І гість нашої студії Юрій Сиротюк, доброволець батальйону «Січ». Доброго вам вечора.
Доброго вечора, товариство.
Отже, скажіть, будь ласка, от останнім часом все більше з'являється інформації про те, що зароджуються такі партизанські рухи, як ми бачили з нашого сюжету на сході України. Скажіть взагалі, а ви щойно звідти, яку інформацію маєте про це?
Ну, я би назвав би це рухом опору. Природньо, що та частина громадян України, які попали під окупацію, навіть без того, що держава нічого не робить, вони починають якось гуртуватися і щось робити. Такі подібні утворення, різні підпільні, партизанські, агітаційні групи саботажу, диверсій, вони весь час цієї російської окупації на сході України проявлялися. Більше того, слід зазначити, що ті групи партизан, які сформувалися на початку самого війни добровольців, вони не дали і окупантам зайти в їхні міста. Так, наприклад, було на півночі Луганщини, в Старобільську, в інших містах Луганської Слобожанщини, де місцеві, так звані місцеві самооборони не дозволили російським окупантам війти, і ця територія сьогодні є звільненою. Та сама ситуація була на заході Донецької області, в Добропіллі і в інших районах, де місцеві самооборони, щойно почалися спроба розхитати ситуацію, захопити райвідділи міліції, зі зброєю в руках виступили на захист. Тому є велика група людей в прифронтовій зоні з одного і з іншого боку, які вважають себе громадянами України, багато з них військово зобов'язані, вони бажають воювати. І інше питання, що, на жаль, держава дуже мало зусиль проводить. От я останніх декілька тижнів пробув постійно на Сході, ми об'їхали всю лінію фронту від Луганщини на півночі до міста Донецька, і дуже багато груп місцевих самооборон, добровольців просять, щоб їм провели військові навчання, просять, щоб провели вишколи, просять, щоб сказали, а що робити, якщо українська армія відступить на 10, на 20 чи на 100 кілометрів. Такі волонтерські акції здійснюються. Я хочу нагадати, що коли влітку 5 українських льотчиків зі збитого літака над Луганською областю впали, то всі вони були виведені на територію України не українськими спецпризначенцями, а були виведені місцевими партизанами, підпільниками, які допомогли це зробити. Більше того, одного з тих льотчиків виводили через територію України. Тому є великий потенціал цієї партизанської боротьби і цього опору. Інше питання, що партизанщина коли можлива? Коли є сприятливе ставлення населення. Відповідно, для цього потрібно проводити дуже активну інформаційну боротьбу. Потрібно комунікувати, спілкуватися, підтримувати контакти з людьми, які сьогодні перебувають на захоплених територіях.
А скажіть, будь ласка, яким чином безпосередньо держава, мас-медіа можуть у цьому допомогти зараз?
На жаль, тут держава робить дуже мало зусиль. Ми знаємо, що вишки РРТ захоплені концерну, який є передавачем хвиль телевізійних і радіохвиль, і ви на прифронтовій зоні, навіть з боку української території, ви можете тільки почути радіо сепаратистів, побачити канали сепаратистів і взагалі немає доступу до інформації українського телебачення. Зараз це така човникова інформація, коли, слава Богу, ми живемо в вік інтернету, і молодше покоління, воно вільно може спілкуватися по інтернету через електронну пошту. Я вважаю, що зрештою тут є спроби пересилати нелегальну літературу. От я Останній раз, коли їхав, то ми завезли декілька тисяч брошурок під назвою «Бандерофобія в русском сознании», про міфи, які нав'язувалися на Донбасі щодо іншої частини України, російською мовою, маленькі, маленькі посібнички, написані зрозумілою для них мовою, які роздаються, які як гарячі пиріжки там ідуть. Тому зараз є проблема в тому, щоб держава це інституціонувала, щоб держава не хвалилася, що партизани когось перемогли, а держава сказала, ми дали партизанам зброю. Ми цих партизан натренували. А то я 2 тижні був в тренувальних базах і волонтерська мережа, і добровольча чота «Карпатська Січ», яка сьогодні воює і в Донецькому аеропорту, і в Пісках стоїть. От вони провели вже десятки вишколів для місцевих самооборон. Але я, на жаль, як колишній член Комітету з питань нацбезпеки і оборони, не можу достукатися до військових на місці, працівників Служби безпеки України, щоб ми якось скоординували цю діяльність.
От, до речі, про координацію діяльності партизан на рівні держави. Скажіть, взагалі, чи є оця співпраця, про що зараз можна говорити? Якийсь, можливо, реєстр, куди записуються?
Ну, насправді, ви розумієте, що будь-яка людина, яка навіть перебуває в прифронтовій зоні, вона перебуває не під власним прізвищем і ім'ям, а всі звертаються один до одного по псевдах, щоб у випадку чого сім'я не потрапила під удар. З іншого боку, на жаль, не врегульована ситуація з добровольцями. Я ще раз зазначу, я як колишній народний депутат України незаконно перебуваю в зоні бойових дій, тому що мій статус не визначений законом, хоча я зі щирою волею і намірами туди поїхав. Тому люди навіть бояться кримінальних переслідувань. Тому в даному випадку, очевидно, держава повинна сказати про те, що ми чули в попередньому сюжеті, що кожен, хто брав участь в цій священній війні за визволення власної батьківщини, він буде захищений в правовому порядку, його родини отримують підтримку, але зараз вони навіть не хочуть, щоб їм там гроші платили, щоб їм дали звання, щоб підпільний партизанський обком в Києві їм грамоту вручав. Вони хочуть звичайної координації навчання. Зрозумійте, багато звичайних людей, може колишніх мисливців чи колишніх солдат, сьогодні хочуть вести війну. Але вони...
А от, до речі, чи є якісь, можливо, завдання від безпосередньо українських військових партизанам?
Зараз поки що те, що я володію якою інформацією, це є потреба інформації розвідувального характеру, тому що в усьому світі партизани, бойові дії партизан і диверсійні дії, і контрдиверсійні дії – це 10% їхньої роботи. 90% роботи – це поширення пропаганди відповідної, це поширення чуток і це надання розвідданих. За окупантом має горіти земля. Ключове завдання, яке сьогодні цих рухів опору і партизанських рухів, переконувати місцеве населення в тому, що не так-то добре жити на окупованих територіях. Коли ми сьогодні, коли один в нашому загоні, в такій маленькій мікрогрупі на одній з бойових позицій, троє людей місцевих донецьких. Один з окупованої Горлівки. Він каже, що в його п'ятиетажці в під'їзді вже четверо людей померли з голоду. Ця інформація замовчується. І тому дуже важливо робити цю пропагандивну, дуже важливо вести цю війну за мізки. Але Держава загалом має дати сигнал. Держава жодного разу за майже рік війни не звернулася до мешканців окупованих територій ні в Криму, ні на Донбасі, що чоловіки, ви зобов'язані захищати свою батьківщину, захищайте цю батьківщину, ми вам будемо допомагати.
А хто конкретно має це робити, скажіть, будь ласка?
Це має, якщо йдеться про партизанську роботу, то це має робити дві структури. Служба безпеки України, яка має налагоджувати підпільні зв'язки, яка має створювати канали зв'язків, канали інформації, яка має створювати систему шифрованих зв'язків.
Хоч щось з цього на сьогоднішній день робиться?
Сьогодні це, на жаль, переважно такі самоініціативи місцевих мешканців. І ми з чим стикаємося, що влада дуже обережно до цього ставиться. Коли ти приходиш, от я приїхав в центр, в штаб АТО під Слов'янськом, Краматорськом, кажу, давайте зробимо вишколи, давайте ми озброїмо це населення, давайте ми їм покажемо, а що робити, якщо завтра по Мінських угодах відтягнеться на 30 кілометрів фронт, що буде робитися в цій прифронтовій зоні. Але є величезний позитив, що так як і армія твориться з нуля на основі таких поривів звичайних громадян, те саме відбувається на сході України.
Але з іншого боку, це виходить, що ми маємо? А що партизани на свій розсуд ведуть війну?
Так, сьогодні це особиста війна. Це війна, я дуже добре підмітив українські журналісти, це війна за власний рахунок, це війна за власні мотиви. Що мене найбільше здивувало на фронті, що те, що я побачив, це сучасне Запоріжжя, неконтрольоване, козаччина така, неконтрольована, анархічна, але дуже мотивована. І тут дійсно не вистачає того, що держава має це все очолити. Я нагадаю, як колись зробив Совєтський Союз, знаючи, що є багато партизанських загонів, було створений центр партизанського руху, було створено мережа зв'язків з цим, спеціальні літаки літали, радисти були закинуті. Ви зрозумієте, партизан, він добрий при певних моментах, але для здійснення диверсійної роботи, для того, щоб зайти, як колись в Рівному заходив російський розвідник і вбивав там німецьких високопосадових генералів, має спеціаліст бути.
А скажіть, будь ласка, скільки взагалі має бути безпосередньо партизанів на Сході, яка їх максимальна кількість можлива і потенціал цих людей?
Я ще раз зазначу, безпосередньо в бойових діях велика кількість людей не може брати участь. Більшість людей в партизанській війні виконують дві функції: постачання партизан, розвідка, надання харчів і так далі, і так далі.
А скільки зараз партизанів, як ви думаєте, на сході України?
Є досить багато людей. Я знаю, що по багатьох регіонах щойно виникає якась проблема, навіть якщо витягнути когось полоненого, то в кожному районі чи майже в кожному селі є люди, які готові співпрацювати з українською армією, які...
Ну, наприклад, це 1 тисяча, 100 тисяч, 10 тисяч.
Важко так говорити, тому що ми контактуємо з того фронту, з того боку, особисто маємо контакти Ну, з сотнями людей з Донецької і Луганської області, які просять допомоги, які просять елементарних речей, тому що ви розумієте, всі телефони в прифронтовій зоні прослуховуються. Будь-яка розмова людини, яка хоче допомогти українській державі, записується, Луб'янка розшифровує, сьогодні встановлюється голос, вишка мобільна, з якої було здійснено цей телефонний дзвінок, тому потребується елементарної освіти. Зараз ми чим займаємося? Є видана нещодавно книжка швейцарського майора фон Баха «Тотальний опір». І ми зараз масово будемо завозити тут ті книжки і просимо Службу безпеки, щоб вона дала фахівців по диверсійній і контррозвідувальній діяльності. Тому що зброя, ми дамо людям зброю, але людина, яка сьогодні, ми ж з ким маємо ситуацію на сході України, це російські добре підготовлені спецназівці. І тому тут важливо зараз не підняти повстання в Сніжному, яке російські окупанти залють кров'ю, а підготувати суспільну думку, щоб земля горіла за цими російськими окупантами.
Я вам щиро дякую за те, що приділили вам час. Бережіть себе, успіхів вам.
Дякую, щасливо, ми переможемо.
Дякую. Нагадаю, гість нашої студії Юрій Сиротюк, доброволець батальйону «Січ».